Це був саме той день, який змінив моє життя. Ні, я не вийшла заміж і не завагітніла. Вибачте, треба було це сказати, бо мама теж буде дивитись. Я прийшла влаштовуватись на роботу на А З К.
Василина, ви нам так сподобались, але нам треба трішки більше часу, щоб подумати.
Обіцяю, якщо візьмете мене, я виправдаю всі ваші надії. Це моя дитяча мрія працювати на А З К.
М, Чому?
Якось відчула запах бензину і сподобалось.
І. Добре, давайте я вам зараз все тут розкажу і покажу, щоб якщо ми вас приймемо на роботу, ви тут все знали.
Сподіваюсь, я їм сподобаюсь, і вони візьмуть мене на роботу. Я до всього готова. Ну, я так думала до одного моменту.
А ось наші колеги. Якщо будете у нас працювати, то вони будуть з вами в одній зміні. Це Кірюша.
Добрий вечір. Е, я тут шеф. Е, ну, не шеф, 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 шеф. Шеф у нас інша людина. Е, я кухар.
Ти можеш нормально сказати, не мямлить. Ти що, в дитинстві вірші не розказував?
Вірші. Ой, я перепрошую.
Скажи нормально.
Так, це шеф-кухар Кірюша. Насправді він просто кухар, але виглядає так, що хочеться назвати його справжнім шефом. А це.
А я і сам можу представитись.
Добре, добре.
Даніель. Оператор. Ну, <laughs> маю на увазі оператор А З К. Але якщо буде весілля, можу і його зняти.
Дуже приємно.
Я тут взагалі головна людина. Люди в першу чергу приїздять до мене.
Вони приїжджають поїсти.
Вони приїздять заправитись.
Вони приїжджають поїсти.
Заправити машини, а вже потім.
Ам-ам.
Коли познайомилась з колегами, зрозуміла, що не всі дитячі мрії здійсненні. Але мрія про роботу на А З К, сподіваюсь, колись здійсниться. Тримаю кулачки.